Доброго дня! Мене звуть Дмитро Суслов і я очолюю український офіс компанії 1С Bitrix. Цього року на Lviv iCamp я розповім вам про соціальний інтранет. Ви тільки уявіть собі, вам легко спілкуватись з колегами і працювати разом над проектами. Ви бачите реакцію на ваші дії та ідеї і отримуєте позитивний зворотній зв'язок. Вам зручно шукати файли, документи, звіти, записи. Ви завжди в курсі всіх змін у компанії. До того ж, цим не потрібно вчитися користуватися. Оце і є соціальний інтранет. Соціальний інтранет – це єдина точка доступу до ваших файлів, проєктів, завдань та до спілкування з колегами. Будьте завжди у курсі новин у компанії. У живій стрічці ви менш ніж за хвилину дізнаєтесь, як просувається робота над завданнями, проектами, як пройшли зустрічі, семінари та конференції. Ви завжди у курсі подій і можете оперативно підключитися до обговорень. Навіть якщо ви знаходитесь далеко від офісу вашої компанії, ви завжди зможете бути в курсі того, що коїться там за допомогою мобільних пристроїв. Контролюйте роботу над завданнями та проектами, оцінюйте роботу співробітників. Ви одразу бачите, як триває робота над проектом, скільки завдань у роботі, скільки з них прострочено, скільки виконано, скільки завершено. Плануйте зустрічі та збори. Інтегруйте календарі з мобільними телефонами або іншими пристроями. Об'єднуйтеся в групи та працюйте над проектами. Обговорення, календарі, документи, завдання – все це доступно в рамках групи. Будь-яку групу можна зробити зовнішньою, і тоді легко ви можете спілкуватися з вашими клієнтами або партнерами. Соціальний інтранет. Працюйте та спілкуйтеся із задоволенням. Отже, до зустрічі 6 жовтня у Lviv.